Челендж 30 днів ходьби, день 10. Сьогодні я находив 10 тисяч кроків, але на цьому челендж я буду свій закінчувати. Поламалася в мене ця бігова доріжка, я вже розібрав мотор, все подивився, зробив, треба викликати електрика, але відповідно це не зробиться за один день. Шкода, звісно, що так, бо настрой хороший, але буду займатися просто тоді ходьбою вже без доріжки, буду ходити по 10 тисяч кроків в день, але знімати вже в основному не буду цей челендж, бо я вже так настроївся, що от кожен день отак от відремонтую доріжку і спробую цей челендж повторити знову. Тому якось так. Але харчування я закидати не буду. Так і буду харчуватися правильно, бо ціль у мене велика — скинути вагу. От, не знаю, завтра треба буде зважитися, подивитися, який результат взагалі був за цих 10 днів. От. Ну і в принципі якось так. Не знаю. Дуже шкода, реально. Я вже 10 днів, це залишилося 20 днів іменно на цій дорожці відходити так чітко. Бо ходьба на вулиці, воно теж нормально, но взагалі не то. Ну і ти взагалі так не потієш. На дорожці годинку встав, ти весь мокрий, просто з тебе аж капає. А так вітром обдуває, не жарко, типу, ну така, знаєте, просто як прогулянка. Тому якось так.